Друзі, привіт! Сьогодні мова буде не про свиней, а про сало. Сьогодні покажу вам, як саме я готую сало, засолюю. Ну, не тільки засолюю, заперчую для себе. Ось ми візьмемо ось таке красиве сало. Це у нас грудинка. Ось таке, бачите. І для цього нам буде потрібно саме сало. Часник почищений, чорний перець молотий і звичайна сіль. Так що починаємо. Так, беремо шматок сала ось такий і посипаємо його з усіх боків солью. Трошки отак втираємо. Потім беремо часник. Ось так. Трошки перцю. Ні, перцю можна не трошки. Перцю можна нормальненько так. І так утираємо. О, можна соли додати ще. Сало товстеньке, щоб просоліло. Ось можна прямо сюди отак висипати. З усіх боків отак. Ой. Ловко втираємо. Там, де шкурка, можна часником і не мазати. Просто присолить.
Ну, друзі, отак, щоб вийшло. Ось такий гарний, красивий кусочок. Ну і так далі остальні кусочки робимо. Ось так. І, друзі, я, наприклад, ось складаю в такий лоточок сало. Ось сюди отак можна його плотненько складати. Ну ось, друзі, в принципі, і все. Сало готове. Залишилось його положити у лоток. Якщо щось не влізло, можна положити у якийсь пакетик, закрутити його і поставити у холодильник на кілька діб. Там, на 2, на 3, 4 доби, щоб воно просоліло, пропиталося цим часником і перцем, буде воно ароматне і смачне. А потім його можна ложити у морозилку і відрізати по кусочках, скільки вам треба. Повірте, дуже смачне. Спробуйте, не пожалієте. Так що ось так я солю сало. Друзі, дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам Собі Пан. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!